Доброго всім вечора. Ось так підросли мої фазанчики. Хотіла засняти, як вони сиділи тільки що на цій перегородочці. На цій паличці, що я їм зробила, але не встигла. Ось такі вони вже великі. Їх п'ятеро. І я дивлюся, що мені так здається, що наче тут троє хлопчиків і наче дві дівчинки. Ще точно не видно, оце хлопчик, мабуть. Вон там ходить хлопчик. Ото, здається, мені стоїть, тому оце дівчинка там стоїть. І там ще одна дівчинка, ще один хлопчик. А може і два хлопчики, а три дівчинки, бо вони такі якісь посвітліші і наче голівки в них поменші. Ось такі вони вже великі. На ніч я накриваю їх зверху, бо може бути дощ. <clears throat> У нас три, три дні назад був такий дощ, що о, сильний дуже з вітром, що там до мене нутрії, там у мене ще криша не построєна, то трішки їх підтопило, прийшлося аж воду в них вичорпувати. Зараз підемо туди, я вам покажу. Вже такі величенькі, гарненькі. Так хочеться, щоб уже колір на них з'явився, щоб було видно, де хто. Ну, сподіваюся, що є й курочки, є й півники тут. Щось порпаються, шукають. Так, підемо зараз покажу нутрій. Ось ми поклали їм піддон туди, тому що води було дуже багато. По кісточки прийшлося тут вичорпувати, а завтра геть вигребу, підсиплю тирси їм і буде в них сухо. Тільки що кинула капусту і взлетіла білокрилка. Їй тут скільки на тій капусті, що жах якийсь. Так, тут у мене по сусідству переїхав сюди Ремі, ось сидить.
Тому що нутрія, яка сиділа з Кузьмою, він її чомусь почав дуже рвати. Тут одненька нутрійка сидить. Це та, що з Кузьмою сиділа. І тут мамка з, з трьома хлопчиками сидить. Зараз їм теж капустки принесу. І покажу Кузьму і ту білу нутрію, яку він трішки покусав. Ось мій Кузьменко сидить, їсть капустку. А ось сюди от садили цю нутряшку. Він їй порвав бік. Там ще є кров у неї збоку осталась. І вухо розірвав, щось він на неї прям кидався. Не знаю, ми її отсадили. Так що не знаю, чи він її покрив. <clears throat> Хочу яєчко достати, бо не викотилось. Ось два яєчка забрала. І прийшлось мені цю нутрійку відсадити. Поки що Ремі тимчасово сидить там в загончику. Так, тут в мене сидять курчатка п'ятипальцеві, бентамки. Ось тих три п'ятипальцевих, це он чорненька, оця біла з рижим і оте коричневе. Вони більш схожі, ну це коричневе схоже на пухове і чорне схоже на пухове. А це біле з рижим, воно якесь, наче пір'я є. Ну, коротше, чудні кури, побачимо, що з них виросте. Поки що ми спостерігаємо за ними. Так, перепілок я продала, залишилося сім, сім перепелів тут. То буде дітям зажарю. І ще хотіла поцікавитись, хто тримає індиків. Знаю, що є такі люди, що іноді дивляться мої відео і тримають індиків. У мене у індика, зараз скажу, в якого, мабуть, оцього. А ну йди сюди. Іди, йди, йди. Іди до мене, я тільки тебе покажу, покажу. Манюніні. Ось дивіться, підпух носик. Отут біля ока. Ану, стоять, стоять, стоять. Фокусуйся. Ану, ану, стань. Постій, постій.
Ось так воно там підпухло. Я прочитала, якийсь там синусит пише, чи риніт, чи синусит, воно м'якеньке. І, і я не знаю, чим його лікувати. Сходила я в ветаптеку, мені якийсь порошок, антибіотик призначили, але призначили тільки для цього одного індика. Як мені його окремо випоювати чи ні? Ось таке воно м'яке і тече із ока, із носа. І найбільший індик, мені його дуже шкода. Не знаю, я розбавила е, фурациліна таблетку. Ось. І закапала носа. Ну, не знаю, що з цього. Хто стикався з таким, будь ласка, напишіть в коментарях, що мені з цим робити. Буду вдячна. Так, по індикам оце в мене така новина. Я ще забула сказати, що у мене колись індики були дуже-дуже багато років тому, років вісімнадцять. Е, і в мене дорослі індики хворіли цим синуситом. Но у нас була як сильно е, сирий сарай, і вони в основному хворіли, коли сирость була осінь, оце зима. Ось така була погода, якась холодна, сира. Ось тоді вони хворіли. А е, літом е, такого не було. Ось. А щоб малі хворіли індичата, я взагалі такого не знаю. І ще хотіла вам показати, що моя жижулька окролилася. Моя хороша рижулька. Зараз я фонарик включу, бо там не видно буде. Трошки видно, вони там лежать в пуху. Все, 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 закриваю тебе, все. Іди кушай. Ну, ось такі у мене новини. Розстроєна трошки за індика, за цього. Він найбільший, найкращий. І видно, що індик, бо він, я виносила їх на вуличку, він прям танцював біля інших. Так, ці в мене ось ганяють. Зараз буду вже їх закривати. Хай йдуть вже на сідало. Давайте, біжіть. <clears throat> Я всіх зараз зачиняю на ніч, бо боюся, щоб не прийшла знову лисиця. Краще зачинити, ніж потім цілу ніч думати, слухати, прислухатися, чи ніхто не прийшов. Так, щось так зачиняю. Я знаю, що сюди лисиця не влізе до цесарок, але на всякий случай закриваю. Тут у мене сітка і кругом вкопаний шифер, і сітка вся примотана до шифера. Тут я знаю, що вона не влізе, але лисиця — це така тварина хитра, що може знайти спосіб сюди пробратись. Ось. Дуже в нас жарко, якось так парить, неприємно на вулиці. Хочеться ось наче вечір, хочеться прохолоди, а її немає. Зараз ще піду свинотівці, кабачка принесу. Наша Маргошка, мабуть, вагітна, бо така пузатюха лежить. Така вона гарнюнька, відпочиває. Да, Каспер, будеш татом, а ти будеш мамою, да, Марго? Ось така пузата вона. Піду їм принесу кабачка. Цим всім жарко кроликам. Перевела їх на зерно і сіно. І зразу видно, як відрізняється кролик, який росте на кормі, на гранулі, і кролики, які ростуть на зерні і сіні. Вони якісь стали худі, погано ростуть, так що, мабуть, вернемось ми до гранули. Ну, побачимо, не знаю, поки що. Поки що ще є зерно, даю зерно. Ось такі новини. Дякую всім за перегляд. Напишіть коментарі, напишіть рекомендації за індиків. Буду вдячна. Всім гарного вечора. Всім пока-пока.